Та щоб менше гинуло українців, нам потрібна лише перемога, її треба виборювати. Саме тому в Україні триває національна рекрутингова кампанія «Гвардія наступу». По всій країні набирає добровольців до восьми штурмових підрозділів Національної гвардії, поліції та Державної прикордонної служби. Менше ніж за тиждень заявки подали більше восьми тисяч охочих. Хто ці новобранці, до яких підрозділів записуються найбільше і як можна стати бійцем штурмової бригади? Далі.
Це ЦНАП в Івано-Франківську, і він один із семи на Прикарпатті, де можна записатися до професійних штурмових підрозділів.
Якщо ви хочете попасти на службу в Національну гвардію України, то можна на даний момент обрати собі підрозділ. Можна, наприклад, піти служити в тридцять двадцять вісім полк, це Калинівка.
Записатися прийшов і франківець Віктор. Чоловіку сорок чотири, працює таксистом. Військовий досвід невеликий, служба в армії. Натомість є велике бажання захищати країну.
Служив я в армії давно, дев'яносто восьмий рік, дев'яносто дев'ятий, прикордонником. Зараз військовозобов'язаний. І стою на воєнкоматі, сказали явитися, явився. Але тільки сказали тилові, тилове забезпечення по стану здоров'я.
Утім, сидіти в тилу Віктор не хоче, тож вирішив піти добровольцем.
Ну, я вже багато читав і дивився інтерв'ю всяких, зокрема Клименка. Я все зрозумів. Є шість підрозділів, які формує Національна гвардія, підрозділ «Лють» поліції і сталевий кордон пограничники, прикордонники.
Віктор обрав Національну гвардію. В ЦНАПі заповнив заявку і отримав спрямування в військову частину.
Це саме і є набір добровольців, а не тих людей, які не знають, куди вони йдуть. Доброволець приходить, він знайомиться з умовами служби, він знайомиться з тим, що йому пропонують по зарплаті, по соціальному захисту. Вони знають, куди вони йдуть, знають, до чого вони готуються, знають, які завдання буде виконувати цей підрозділ.
Є серед охочих і жінки. Ірина прийшла розпитати про деталі набору у підрозділ Нацполіції «Лють». Сама вона колишня працівниця поліції.
Я сама переселенка, я з Луганської області. З чотирнадцятого року моє місто є в окупації. З чотирнадцятого року я проживаю постійно в різних містах і, звичайно, я дуже хочу для того, щоб наша держава перемогла і моє місто було звільнено. Взагалі вся територія України була звільнена. І я хочу докласти до цього зусиль. Впевнена, що жінки несуть таку ж саму відповідальність, як і чоловіки на своїх плечах, і вони можуть зробити не менше, можливо, іноді навіть більше, ніж чоловіки. І є якісь такі завдання, які жінки можуть виконати, можливо, успішніше.
Проте більшість кандидатів – це все ж чоловіки, кажуть у центрі рекрутингу.
І найбільше цікавляться тим, ті люди більше цікавляться, які вже служили.
Перше, що їх цікавить, це які завдання буде виконувати дана штурмова бригада, і е, як їм подати документи, як їм правильно, куди їм правильно звернутися, взагалі як проходить відбір, які етапи відбору.
Процедура відбору до всіх восьми штурмових підрозділів однакова. Анкета, документи, співбесіда, тестування, а ще військово-лікарська комісія та екзамен з фізпідготовки. Різниця лише у віці. В Нацполіції віковий ценз від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років і до шістдесяти в Нацгвардії та прикордонній службі.
Стандартний набір, нічого надзвичайного, все просто, легко, доступно. І якщо людина хоче, вона може попасти в будь-який час.
А після успішного проходження всіх етапів відбору новобранці відправляють на навчання.
Що таке штурмовий загін? Це загін максимально укомплектований зброєю, всіми засобами і готовий до активних дій, до наступальних дій, які впродовж конкретного часу швидко ведуться, виконується задача, і підрозділ далі переноситься, передислоковується на якусь нову задачу. Це не ті підрозділи, які ведуть окопну війну, так звану. Це підрозділи з конкретною задачею, яка в конкретні часові рамки виконується.
Найбільше заявок наразі в бригади Національної гвардії. Але цих бригад найбільше – шість із восьми. Набір рекрутів триватиме до початку квітня. Жанна Дучак, Зиновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.